Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким красивим візеруночком. Дуже легенько, дуже легко в'яжеться і дуже-дуже гарно виглядає. Надіюся, гарно вам видно в кадрі. Ось така краса. Такий набір петель в мене на каналі є. Дуже красивий набір. Я ним користуюся, бо тут набираєш від клубка і маленький хвостик можна залишити. Ось така, будемо в'язати. Рапорт візерунка три петлі і плюс дві пружкові. Висоту чотири рядочки. Я вам зараз покажу схему, яку я намалювала. Ось так виглядає схема. Дуже-дуже легесенький візеруночок. Зараз ми пров'яжемо. Я набрала вже петельки, підготувалася і вам покажу, як він пров'язується. Дивіться, в'яжемо перший рядочок візерунка. Накид, ні, накид робимо від себе. Ось так, накид, дві разом лицевою і одна лицева. Накид, накид від себе, дві петлі разом лицевою за задню стінку і одна лицева. Накид від себе, дві петлі разом лицевою і одна лицева за задню стінку. Накид від себе, дві петлі разом лицевою і одна лицева. І так до кінця рядочка. Тепер починаємо в'язати другий рядочок візерунка. Дивіться, в'яжемо накид, знову робимо дві петлі разом за задні стінки лицевою. І накид ми від себе набирали, тож він задню, правою стінкою дозаду, значить лицевою за задню стінку. Знову накид, дві петлі разом за задні стінки і одна лицева. Накид лицевою. Накид, дві петлі разом за задні стінки і одна лицева. Накид, дві петлі разом і одна лицева. І так до кінця рядочка. Накид, дві разом. І дивіться, я набрала накид до себе, і в мене права стінка спереду. Якщо ви будете, просто, щоб не було перехрещений, перехрещений накид, пров'язувати так, щоб він не був перехрещений. І все. Накид, дві разом, лицева.
І так до кінця рядочка. В'яжемо четвертий рядочок візерунка. Ми в'яжемо лицевими за задні, е, бачите, у нас виворітня йде правою стінкою допереду, вона має бути перекручена, ми її за задню стінку пров'язуємо. Всі петлі просто лицеві. Ем, накид, щоб не був перекручений, ми його пров'язуємо теж за задню стінку. Отак, просто пров'язуємо лицевими до кінця рядочка. Бачите? Виворітній ряд ми будемо пров'язувати просто виворітніми петлями. Бачите? Дуже все легенько. Четвертий рядочок візерунка в нас тут просто з виворітньої сторони виворітні петельки, ми їх, звичайно, в'яжемо виворітніми. Бачите? Звичайні виворітні петлі і так до кінця рядочка. А тепер п'ятий ряд починаємо так, як перший. Накид, дві разом лицевою і одна лицева. Накид, дві разом лицевою і одна лицева. Накид, дві разом лицевою і одна лицева. Тобто ми починаємо пров'язувати з першого рядочка. Я зараз пров'яжу трошки, і щоб ми подивилися, як виглядає візерунок. І ось тепер дивіться, як виглядає на цій ниточці той візеруночок. Дуже-дуже красивий. То є закрило в'язано спицями три з половиною, а то з напівбавовни теж спицями три з половиною. Надіюся, вам гарно видно. Ну, дуже красивий візеруночок. Дуже легко в'яжеться і дуже красиво виглядає, трішки рельєфний. Ну, краса неймовірна. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Хто не підписався, підписуйтеся, візерунків багато ще буде. І до зустрічі всім, па-па!